Доброго ранку всім! Час подбати про свою спортивну форму. Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для інтенсивного схуднення. З вами я, Тетяна Літавріна. Розпочинаємо розминку. Починаємо з легкого бігу на місці. Відводимо назад ноги, п'ятки до сідниць. Тепер зігнуті вперед. 4, 3, 2, 1. Прямі вперед. Знову захлест назад. Поступово сповільнюємо темп. Розпочинаємо комплекс вправ лежачи, лягаємо на бік. Махи прямою. Носки витягнули. Коліна розвертаємо до плеча. 4, 3, 2, 1. Добре. Міняємо ліва. 4, 3, 2. Коліна втягуємо. 1. Добре. Наступна вправа. Продовжуємо лежачи. Тепер зігнутою. 4, 3, 2, 1. Міняємо ліва. Лягаємо рівно по одній лінії тулуба. 4, 3, 2, 1. Добре, наступна вправа. Махи прямою. Лягаємо на бік. Через верх. Мах вперед і назад. Вперед п'яткою, назад носком. Через верх. 4, 3, коліна втягнули. 2, 1. Міняємо ліва. Лягаємо на бік. Через верх. 4, 3, 2, 1. Наступна вправа на колінах. Кісті звертаємо всередину. Робимо по дві пружини тулубом. По 2, 4. В роботу включаються грудні м'язи. 3, 2, 1. Добре. Наступна вправа на прес. Півзігнутими. Живіт напружений. Ноги під кутами. 3, 2, 1. Виконуючи такий легкий комплекс вправ щодня, ви побачите, як ваше тіло змінюється, а самопочуття покращиться. Зустрінемось у формулі краси.